Ошатно вбрані і красиво зачісані, та, як завжди, веселі і непосидющі. Сьогодні у них особливий день, адже на календарі перше вересня – Всесвітній день знань і початок нового навчального року. Після літніх канікул школи міста гостинно відкрили свої двері для тих, хто прийшов у пошуках знань.
Я рада, что пошла в первый класс. Нам ни капельки, друзья, не было обидно, когда сказали первый класс, за цветов не видно. Я хочу учиться хорошо, хочу получать хорошие оценки.
Для того, аби в житті кожної дитини цей день став яскравим спогадом, щороку підприємці нашого міста об'єднуються і таки роблять цей день незабутнім.
Акція носить характер благодійної, і вона, я би сказала, єдина на Україні, тому що тут залучені всі підприємці нашого міста, які постійно дарують радість нашим діточкам.
Все більше підприємців долучаються до цієї справи, тому що, ну, ви ж знаєте, що майбутнє наше – це наші діти. Від того, як ми, що ми в них вкладемо, і буде залежати, якою буде держава завтра, якою, яким буде наше місто завтра. Тому треба якомога більше старатися. Заробили люди гроші, давайте часточку віддамо для того, щоб зробити свято для дітей, щоб вони відчули себе в самодостатній країні, в європейській країні. І ось уже багато років ми намагаємося це робити.
Цього дня Херсонський облмуздрамтеатр імені Миколи Куліша для семисот дітей з малозабезпечених сімей, дітей-сиріт, напівсиріт, дітей-інвалідів перетворився на справжній казковий будинок, де можуть збуватися мрії, а дива трапляються на кожному кроці.
Мы хотели пойти на концерт, а зашли сюда погреться, и какая-то э, добрая тетя э, купила нам билет.
Люблю сказки, и бывает такое, что даже э, когда смотрю какой-то ну, мультик веселый или сказку, то очень вспом- он вспоминается детство, и не, хо- не- даже хочется вернуться в прошлое, но все равно нужно жить, жить тем, что сейчас есть.
Протягом години діти мандрували світом казок, де на них чекали неймовірні пригоди. Разом з їх персонажами вони раділи і переживали, сміялися і від захвату плескали в долоні.
Мне понравилась сказка о, о том, что там Баба Яга нашла девочку и вырастила ее сама.
Мы театр свой очень любим. Прекрасные артисты. Очень хорошо.
Ця казка експериментальна в нас. Цю казку робила Алла Кружилка, це її самостійна робота, взагалі самостійна робота наших акторів. Вони вперше зібрались, прийшли з ідеєю, я підтримав цю ідею, кажу, давайте подивимося, що з цього вийде. І от вийшло доволі пристойна казочка, яку ми вже показуємо не перший раз нашим маленьким глядачам.
Після перегляду казки на малечу чекав сюрприз від херсонського міського голови Володимира Сальдо, який разом з міською радою підприємців та жіночим клубом «Ініціатива» потурбувався, аби діти пішли з театру не з порожніми руками. Кожен квиток вони могли обміняти на подарунок. У своїх пакунках школярі знайшли шкільне приладдя, яке стане їм в нагоді, адже розпочався новий навчальний рік.
Поздравляем всех с первым сентября, желаем хорошей учебы, э, знаний хороших и всего успеха желаем. Спасибо за подарки, нам очень понравился спектакль.
Мои любимые милитрямочки, сегодня все феи решили поздравить вас и сказать, чтоб мы не забытыми были, чтоб в сказках смогли нас узнать. Мои дорогие, самые любимые ребятки, я поздравляю вас с Днем знаний, счастья, удачи, здоровья и всегда радуйтесь жизни.
Отримали діти і солодкий подарунок – морозиво. Хоча ця автівка не блакитний вертоліт, як у пісні крокодила Гени, а водій не чарівник, проте морозиво у нього і справді виявилося вдосталь.
Пусть бегут неуклюже пешеходы по лужам, а вода по асфальту рекой. И неясно прохожим в этот день непогожий, почему я веселый такой. Прилетит вдруг волшебник в голубом вертолете и бесплатно покажет кино. И, наверно, оставит мне в подарок пятьсот эскимо.
Несмотря на дождь, они все прибегают за мороженым. И не только те, которые были э, в зале, но и все, кто пришли на праздник. И я думаю, что э, фирма «Милана», которая на протяжении нескольких лет подряд э, помогает нам в этой акции, это бесплатное мороженое, э, полная машина, и уже, вот смотрите, даже дети уже, ну, по второму, по третьему кругу подбегают за этим бесплатным мороженым.
Разом з херсонськими школярами раділи святу і вихованці Цюрупинської спеціальної загальноосвітньої школи. На запрошення жіночого клубу «Ініціатива» вони приїхали до нашого міста, аби показати свої роботи і херсонцям.
Школа наша особенная. Она обучает детей с особенными возможностями. Это детки-инвалиды Цюрупинского детского дома-интерната. И мало кто знает об этом, что наши дети очень талантливые.
Вони і вишивають, і малюють, І займаються різьбленням, і роблять картини з соломки та фарбованого піску. Вони мають особливі потреби, проте головне, що вони діти. І в цих роботах вони розкривають свою душу і розповідають свої мрії. Фарби, дерево, нитки, папір та олівці – для них це не просто матеріал. Для цих дітей це засіб спілкування, пізнання самих себе і навколишнього світу.
Вот эти работы, которые делаются, нужен инструмент, и шлифмашинки, и электродрели, и лобзики. Тоже нужно инструмент. Это все стоит денег, не всегда у нас бюджетная организация, не всегда хватает. А дети очень любят вот мастерить в свое свободное время. Поэтому мы просим всех людей, которые не безразличны к проблемам, к желаниям наших детей, приехать к нам в школу, в детские дома. У нас дети учатся двух детских домов города Цюрупинска, приехать посмотреть, насколько они талантливы.
Кажуть, талант – це